Доброго раночку, вітаю на каналі. Ось про що хотів розказати. Все ж таки вирішив я розфарбувати оцю сім'ю. От бачите, де вулика нема. В общем, там стояла, подставив рам. Е, ні, це вони самі потягнули е, свищеві маточники, але <clears throat> матка вийшла вже, тиждень десь пройшов, нічого, ніяких не слідів. Пчоли менше, ну, щоб не чекати трутовку, щоб не струтовіла сім'я, вирішив її все ж таки розформувати. Ну, зараз ще одну рамку з другої сім'ї підставити, щоб потягнули маточники. Ну, я не бачу сенсу в цьому, тому що вже на носі, скажімо так, осінь. І витягувати її там за вуха, не знаю, підсилювати цим, послабляючи інші сім'ї, я не бачу се- сенсу. Тому дуже сумно, дуже там, яка, <laughs> як кажу постійно, серце крається, але що поробиш? Нічого, це буде менше проблем в інших сім'ях. Я розфарбовував, ну, я малечі отім поподставляв так. Ну, може, комусь, не знаю, згодиться там. <clears throat> Це я так роблю. Ну, взяв просто рамки з бджолою, там де-інде там <clears throat> остатки повиходили молоденької. Е, Ставимо тільки з краєчку, не сунемо всередину, щоб там не було, скажімо так, махача, щоб вони не сварилися. І з краєчку зараз потрошечки вони ознайомляться. В них матки немає, так що все буде гаразд. Ті, що трохи тут е, ну, доросла пчола зараз на цьому місці прилетить десь по літам, ну, поблукає, звісно, попроситься до когось. Так що отакі, отакі справи. <clears throat> Так що по, по одной, по дві рамочки, щоб не дуже розтягувати теж гнізда, ну, той малечі, я подобавляв, тому що вони зараз мед і розплод розтягнуть, а потім їх буде проблематично скорочувати на зиму. Так що багато не підставляємо. В одну сім'ю все можна було б, звісно, згорнути і, і... <clears throat> А так прийшлось побігати трошки туди рамку, туди дві. Отаке. Ну, в общем, зрозуміло, да? Ставив з краю і не побагато. Так що взяток трохи йде. Трошечки там їздив на ровері, там шукав а, полин, щось полину нема, <laughs> щось якась епідемія. Мабуть, Путлер якусь сарану привіз.
Нема ніде полину, а зараз, е, ну, хто там <clears throat> віком постарше, скажімо так, то пам'ятає, КАС вісімдесят один продавався вже настоянка в бджолярських магазинах. Ну, зараз, бачите, такого нема. Ех, купив бруньки вже соснові. Подорожчали вообще, сказитись можна. п'ятдесят грам дев'яносто три гривни. Ну, в общем, вот такі дела. Е, Шукав в інтернеті, де є цвіт полину. Ніде нема, не знаю. <clears throat> Всі відповідають, ну, менеджерам ці- їхнім дзвоню. Кажуть, він тільки в нас подріблений, хто це там збирає. Ну, може, десь іде ще <clears throat> у суботу планую поїхати до міста. Ну, там подивитись по, по ринку, то то, то все, зайду. Ну да, там у нас такі народна медицина, скажімо, травки. Там жіночки продають всякі травки, настоянки. Підійду до них. Ну, я колись питав, то ніби було. От хочу підійти до них, ще спитаю. А ні, так назбираю скільки можна. Цвіту зараз я квітує у нас полин. Але дуже проблематично. Так що готуємось вже, поки він, ну, в кого там в регіонах він роз, е, ну, цвіте зараз. Збираємо. Ви ж знаєте інгредієнти там. Це вегетативна частка полину, е, цвіт полину. Ну, ці жовтенькі такі <laughs> квіточки малесенькі. І соснові бруньки. Так що, щоб не було нозематозу, щоб гарно бджілки зимувала, я завжди на, е, ну, докармлюю трошки бджіл, там кого там може трохи не вистачає, цукром докармлюю на зиму. І добавляю, добавляю, <clears throat> ну, назвемо умовно КАС вісімдесят один. І як буду готувати, ну, в мене є відео на каналі, але ще раз зніму. Всі інгредієнти розповім. Так що такі у нас справи. Мінус одна сімейка. Ну, що ж поробиш. Дуже сумно, але от я вже кілька разів казав, я не полюбляю слабачків, їх тягнути, тягнути, і толку з них особливого не буде.
Якщо б там була какая-то супер-пупер цінна матка, то тоді можна там щось там <clears throat> щось там к- <clears throat> шамана визивати там, чи не знаю, к- яких там колдунов. А так нема сенсу. Нема ні матки, нічого нема. М- Мед, медок там трохи є, от оце <clears throat> слабомедні рамочки, полумедні, я, я ж кажу, вже по рамці по дві проставляв по малечі. І все буде нормально. Так що такі в мене справи. Хотів подив... е... з вами поділитись. Ну, настрій. <laughs> Настрій, звичайно, не дуже позитивний. Ну, що ж поробиш. Так що все буде добре. Будемо потихесенько розширюватись. <clears throat> Багато чую, пасіки анулюють. Ну, я не знаю. Я тут намагаюсь стати умовно мон- монополістом місцевим. Зараз якраз там <clears throat> місцеві бджолярі де- дехто підписаний на мій канал, ну пусть почують, пусть може трошки теж сті, с- стім, буду стиму, стимулювати їх цим. Більш відповідальніше відноситися до, до цієї справи. Ото їздив, іскав полин, так зрадів, зараз поділюся з вами. Ото що сіяв пару років я головатень. О, нарешті все ж таки праця не пройшла дарма, повсходив і багатенько. Там, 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 там. І такі гарні кущики. <clears throat> Так що ніколи в нас в місцевості не було. Його зараз з'явився. Так що, скажімо, благодаря моїй праці і коштам, підкреслюю, і коштам, бо насіння ж купляв в інтернетах всяких там. То здійснилася моя мрія, медодайчики трошки поширюю, розширюються у нас. Буркуна багатенько в цьому році. Білий і де, де-інде жовтий зустрічається, але в основному білий. А так нема, нема, все посохло, як я вже казав. Ну, це Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. У нас от, от цього року, цього року таке. Так що тримаємось. Тримаємось. Головне, щоб в країні все було гаразд. А бджільництво то розведемо, все буде добре. Так, все. До побачення. Всім успіхів. Гарного всім дня і скорішої нам перемоги.